Вітаю тебе, друже! ДеньНезалежності. Сьогодні є можливість завдяки нашим воїнам, завдяки тим, хто виборює зараз нашу свободу, мати можливість мені, наприклад, зараз тут з вами, сидячи в тихому укромному місці на Тернопільщині, вітати вас. І сьогодні я хочу задати питання: а чи буде мати сенс те, що ми зараз робимо, якщо ми будемо хворі, якщо у нас не буде енергії? Також, як і у цього телефону, якщо у нього розрядиться батарейка, ці тисячі, 1500 доларів, які коштує цей iPhone, чи буде вони для мене корисні? 200 грам зайвого ваги в кармані. Якщо в тебе гарна машина і в тебе не буде топлива для неї, навіть 200 гривень не буде, наприклад, щоб її заправити. Навіщо це гарна машина? Так і ми, як люди, яких є своє предназначення Боже, для нас зараз дуже-дуже важливо, щоб у нас була з вами енергія. Звідки ми її беремо? Багато рекомендацій, багато різних моментів. Це і фізична активність, і вода якісна, і спілкування, і якісна їжа, в якій все є. Багато про що ми можемо говорити. Тому я бажаю, щоб кожен з нас зараз звернув увагу. Я колись чув про якісну воду, і в мене є друзі, які виробляють і збирають, і монтують фільтри. І 10 років я не знаходив кошти для того, щоб поставити цей фільтр. І останні півроку він вже працює в мене, і я бачу, що наскільки мені, ну, це дозволило почувати себе краще. Я розумію, що за ці 10 років, якби я поставив той фільтр і обслуговував його, я би зекономив мінімум 1,5-2 роки. Так і для кожного з нас. Ти чекаєш, поки прийде перемога, щоб якусь зміну зробити. Ти чекаєш якісь очередні курси пройти і займатися самообманом. Чи ти вже готов щось робити? Зранку вставати бігати, якісну воду регулярно пити, спілкуватися з тими людьми, які мають навички і знання, як сохранити ту реальну перемогу і як внутрішню, так і зовнішню. Я бажаю, щоб кожен з нас сьогодні задумався про це і написав мені: Борис, ти що знаєш? Поділись зі мною. Я з радістю це зроблю. Гарного дня і ще раз з нашим святом незалежності. Благословіння вам!